Всіх вітаю, Віталій USautoZP. Поки миємося, хочу вам розповісти, як відбувається, в принципі, процес вибору, торгів, придбання автомобіля на прикладі Tesla Model X. Нещодавно отримав такий запит від постійного клієнта. Він вже купляв через нас три автівки, зараз хоче придбати собі Model X. Тож далі дивіться, буду все показувати, розповідати від моменту його запиту, від моменту аналізу ринку в Україні, в Штатах, на аукціонах. Декілька покажу аукціонів, які ми грали, програли, покажу виграшний аукціон, прорахунки автівок, прорахунку ремонту. І, в принципі, сподіваюся, вам все буде зрозуміло, знайдете відповіді на свої питання. І буду чекати вас серед своїх клієнтів, замовляйте. Зробимо все в найкращому вигляді, як завжди. Вже працюємо більше шести років, пригнали більше трьохсот автівок. Тож, дивіться, задавайте питання в коментарях або в особисті. Буду радий відповісти. Гарного перегляду. До зв'язку. Отже, з чого все починається? Спочатку від вас запит. Ось клієнт мій постійний Олексій бере вже четверту автівку, пише: хочу собі Теслу від дев'яноста кіловат, від шістнадцятого року, Model X, там дев'ятнадцять тисяч вже з ремонтом. Бо нібито він їх бачив там від двадцяти однієї тисячі вже в продаж в Україні, щоб покататися і заробити. Щоб зрозуміти, наскільки реальний цей запит, що ми дивимося? Відкриваємо AutoRia, наш відомий сайт з продажу автомобілів. Робимо фільтр Model X, Tesla від сімнадцятого року до дев'ятнадцятого і дивимося, що нам пропонує AutoRia зараз по наявності. Знову ж таки від дев'яноста кіловат, бо дуже багато іксів, сімдесят п'яток. сімдесят п'яток, дорестових, тож це нормальна автівка, але клієнт хоче від дев'яноста кіловат, тобто або дев'яносто, або сто. І дивимось, що ми бачимо. Від дев'ятнадцяти тисяч дійсно є в продажу Model X, але це все сімдесят п'ятки, навіть, навіть зараз не дивимось, в якому вони стані, куплялися. Просто дивимось, коли почнуться саме ті, що хоче придбати клієнт, і наскільки реальний його запит. Бо нереальні запити Не обслуговуємо, бо втрачаємо час і свій, і клієнта, на що воно потрібно, або краще проаналізувати ринок, зробити щось більш-менш реальний запит, е, якісь поправки по запиту, або по вартості бюджету, або по кількості пробігу, або зменшити ємність батареї, якщо бюджет не дозволяє взяти дорожче. Отже, дивимося. Що ми знаходимо? Знаходимо нарешті пі сто ді двадцять вісім п'ятсот вартість. Це перша ціна в Україні. Ми одразу повинні зрозуміти, що в дев'ятнадцять тисяч таку автівку буде провести майже нереально. Дивимося, в якому стані вона була придбана, саме ця автівка, що на AutoRia. В принципі, реально незначні пошкодження. Тобто ми можемо уявити собі, що ті автівки, які будуть дорожче двадцять вісім п'ятсот, вони будуть мати або такі самі пошкодження, або, скоріше за все, гірші пошкодження. Тому ми орієнтуємось на ось на цей, на, на саме низ. Далі ми заходимо на Bidfax, це безкоштовний ресурс в інтернеті, на якому ми можемо побачити реальні продажі за останні дні, які відбувались на аукціоні. Ось дивимося, за дванадцять вісімсот подібний X був проданий. Для чого це робиться? Знову ж таки, щоб розуміти, наскільки реально придбати автівку в наш бюджет. Тобто Bidfax нам показує продажів, які були сьогодні, вчора, позавчора, тиждень тому, два тижні тому. Тобто ми бачимо реальну картину на сьогодні, за які кошти, в якому стані, з яким пробігом, з якою батарейкою можна придбати на аукціонах в США. Ну і зрозуміло, ми можемо зробити прорахунок в нашому калькуляторі, скільки ж ця автівка буде становитись вже в Україні. Ось за десять вісімсот заднім пошкодженням. Відео, саме цей ролик може здатися затягнутим, але його мета була саме в тому, що ви побачили, як саме відбувається ось процес вибору, аналізу, придбання автомобіля. Тобто не якийсь точковий там один лот, один лот. Вам показую максимум, що роблю я, що можете робити ви самостійно, на що витрачається час і за що, врешті-решт, ви сплачуєте свої кошти за послугу, яку ми вам надаємо по пригону автомобіля з США або з будь-якої іншої держави, з будь-якого іншого аукціону.
Тому, якщо комусь цікаво, залишайтесь, якщо не цікаво, трошки гортайте вперед, там буде вже більш динамічний ролик. Наступ, наступний крок, який ми повинні зробити, це прорахувати орієнтовну вартість відновлення автівки. Тобто ми робимо запити на розборки, робимо запити в профільні автомобільні магазини по запчастинах і отримуємо вартість кузовних запчастин, тобто двері, капоти, крила, бампера, то що буде дуже швидко і легко прорахувати. Зрозуміло, що вартість по роботах вже на досвіді ми також знаємо, скільки коштує пофарбувати деталь, скільки коштує відновити деталь. І після цього ми робимо якісь правки. З клієнтами відторгували декілька лотів. Ось ви бачите один з них. Це свіженька автівка, ціленька.
The seller has released the minimum bid.
Дивимось самі торги. чотирнадцять вісімсот наша ставка, нас перебивають. На жаль, перебивають нас на сто доларів. У нас був бюджет чотирнадцять п'ятсот, ми трошки підняли на чотириста доларів, сподівалися, що все ж таки заберемо автівку, але нас перебили, чотирнадцять дев'ятсот, ми її відпускаємо. Торгуємо наступний лот. Цих Тесел вистачає в Штатах, тому можемо пропускати лоти, які уходять дорожче, і чекати саме той лот, який ми придбаємо в потрібний наш бюджет.
Bonus time.
Ставимо ставку вісім п'ятсот.
Bonus time.
Що ми бачимо? Нас знову перебивають на сто доларів, вісім шістсот. Нам дорожче ця автівка не цікава. І ось нарешті наступний лот. Це саме той лот, який ми виграли. Це дванадцятий місяць сімнадцятого року. Model X, сто кіловат батарейка, тобто сто D. Це найбільша батарейка і на той час, і на сьогодні.
Ось такий вона має вигляд. В принципі, незначні пошкодження по передку, як бачимо, лонжерони цілі, корито ціле. Тобто все, що спереду, все ціле. Пошкоджені лише капот, бампер і крило. Автівка має рідний сірий колір. Зараз вона просто затягнута в плівку кольорову. Знову ж таки, вибачаюсь за затягнуті ролики, але я хочу, щоб ви побачили, як відбуваються самі аукціони, як швидко треба приймати рішення на наступний крок, зробити ставку. Щоб вам було цікаво, щоб було більш зрозуміло. Отже, дванадцять сімсот, наша фінальна ставка, ми виграємо цей лот. Бачимо його пробіг. Бачимо, що це повний привід. Бачимо наявність ключів. Ще раз передивляємось пошкодження. В принципі, ми все це робили з клієнтом до аукціону. Зрозуміло, що ми передивлялися, ролик просто монтується в іншій послідовності. Отже, ми дивилися цей лот, аналізували його пошкодження, аналізували його ринкову вартість, прораховували вартість відновлення, тобто вартість запчастин, вартість роботи, відновлення безпеки, відновлення кузовних запчастин. Зробився повний аналіз, повний прорахунок, прорахунок, калькуляція лоту під ключ. Тобто від придбання до постановки автівки на облік. Далі цифри ви побачите. Як саме робити прорахунок самостійно? Дивимось, що це Копарт, місто Спрінгфілд. Заходимо на калькулятор USautoZP в Телеграмі. Він в вільному доступі. Обираємо Tesla, Model X, рік сімнадцятий, електро, сто кіловат, аукціон Копарт, місто Спрінгфілд. Місто краще вводити вручну, перші літери. Зручний пошук, обираємо Спрінгфілд, ставимо фінальну вартість дванадцять сімсот.
І бачимо калькуляцію автівки без відновлення. Доставлено, розмитнено, поставлено на облік. вісімнадцять тисяч доларів. Відновлення ми заклали плюс-мінус три з половиною тисячі доларів. Подивилися Carfax. До аукціону знову ж таки все це робиться. Тобто скільки було власників, чи були попередні пошкодження. Було автівки два власники саме в цієї. Було незначне пошкодження по задній правій частині, майнор. Це означає, що якісь подряпини, можливо, невеличкі вм'ятини. Ще раз нагадую, ролик може здатися затягнутим, але ви повинні побачити весь процес від початку до кінця, без усіляких купюр, як то кажуть. Тобто Carfax, що таке Carfax, звіт, як його дивитись, що він нам дає. Це є зараз ви можете побачити і в попередніх роликах на каналі. Це все дуже важливо перед обранням лоту, перед його торгами і виграшем, щоб не було підводних каменів. Бо автівки бувають в декількох власників, в декількох Д Т П могли бувати, могли погано обслуговуватись, тобто не заїжджати на сервіси, не роб-, не мінялось масло, олива, фільтри. З великими пробігами нащо нам такі автівки ризиковані. Тому дивіться, це робіть для себе висновки, знаходьте відповіді. Якщо якісь питання будуть залишатись, будь ласка, в коментарях або в особисті, пишіть, дзвоніть, залюбки на все відповім. Отже, який ми можемо зробити висновок? З клієнтом ми трошки підняли бюджет, бо пер-, попередній запит був нереальний. А, придбали автівку, які почина-, вартість яких починається в Україні від двадцяти восьми з половиною тисяч доларів. Вона нам виходить за нашими попередніми підрахунками в двадцять одну п'ятсот. Тобто економія тридцять відсотків, можливість заробити на автівці так само близько тридцяти відсотків, тобто п'ять-шість тисяч доларів. Клієнт ще, до речі, хоче відновити автівку десь на своєму С Т О. Е, йому вийде відновлення дешевше. Капот він хоче відшпаклювати, тобто зекономити на відновленні. Ми заклали, як завжди, з запасом, щоб потім не було якихось нюансів, сюрпризів по тому, що ми вилізли за бюджети. Тому робіть для себе самі висновки, вигідно, невигідно. Якщо так, а це дійсно так, звертайтесь, привеземо в найкращому вигляді. USautoZP.